Усім привіт! На зв'язку з вами Молодіжна бібліотека з рубрикою «Бібліодайджест», в рамках якої ми говоримо цікаві новини літературного світу. Закінчився дванадцятий міжнародний фестиваль «Книжковий арсенал». Його відвідали тридцять п'ять тисяч осіб. Про це повідомили на фейсбук-сторінці фестивалю. Відвідувачі стали учасником понад ста шістдесяти подій. У просторі мистецького арсеналу відбулися дискусії, е, перформанси, вистави різні, е, кінопокази, концерти, публічні розмови, а також десять виставкових проєктів і чотири книжкові колекції, які осмислюють непрості досвіди, е, що м, стаються з україн-, е, з українками та українцями, а, у війні. Про непрості досвіди, м, свідчив, е, зокрема, стенд, е, видавництва «Vivat». Книжки, знищені російською ракетою у Харкові, збирали навколо себе люди і нагадували, що війна проти українців, культури й також мови досі триває, зазначили у дописі фестивалю. Письменниці, е, Софія Андрухович, Галина Буділова та режисерка Олеся Моргунець-Ісаєнко представляють українську сучасну культурну, м, е, культуру на найстарішому літературному фестивалі Ірландії Listowel Writers Week дві тисячі двадцять четвертого року. Українські митці вперше беруть участь у про-, е, фестивалі. Е, Українську програму е, відкриє показ документальної стрічки авторки та продюсерки Олесі Моргунець-Ісаєнко «І кожна річка» Cry My River. Е, Фільм у також дві тисячі двадцять першому року охоплює, е, всі регіони України та показує проблеми не лише річок, а всіх водойм узагалі. Е, Центральною подією фестивалю стане розмова української письменниці Софії Андрухович та ірландського журналіста-розслідувача, лауреата Пулітцерівської премії, е, Мелакі Брауна. У центрі їхньої уваги будуть соціальні та еколо-, екологічні наслідки конфлікту, як вони зображені в роботах Андрухович, м, ос-, з особливостями акцентом на українському досвіді. Софія Андрухович також говоритиме про роман Амадока. А, дві тисячі двадцять п'ятому року він має вийти в перекладі англійською мовою. Видавництво «Ранок» презентувало свій новий імпринт, е, Readberry про, ну, для молоді під час книжкового арсеналу. Під брендом, е, Readberry, е, е, випускатимуть видання літератури Young Adults і New Adults. Це для підлітків п'ятнадцяти-вісімнадцяти років, е, і також вісімнадцяти-тридцяти років. Ем, Подію модерувала книжкова оглядачка та літературна критикиня Олена Лисенко. Презентацію нового підрозділу видавництва провели голова редакторки «Ранку» Галина Булгакова і директорка з маркетингу «Ранку» Анна Єфіменко. Ганна Булгакова розповіла, що інстаграм-сторінка Редбері існує з дві тисячі двадцять першого року. Це була стратегія видавництва розділити комунікацію між батьками з дітьми і молодими людьми, які не хотіли дивитися на книжки для дошкільнят, а йшли за конкретною книжкою. Український письменник і поет Сергій Жадан і композитор Євген Турчинов, учасники гурту «Жадан і собаки», видали мінімальний а, міні-альбом а, «Танго Харків». Про це повідомляється на офіційному інстаграм-сторінці гурту. Альбом містить три композиції: «Мишоловка», «Танцювати» і «Танго Харків». Слова для них написав Жадан, а музику Турчинов. Лірика, написана чоловіками про жінок, вийшла доволі несподівана, гіркувата і пристрасна платівка про жагу і надію. Описали альбом автори. Ці пісні з тих, з тих чи інших причин не увійшли до репертуару гурту «Жадан і собаки», проте автори вирішили випустити їх окремо релізом. Пісня «Мишоловка» стала офіційним саундтреком до одноіменного українського трилеру, який вийде в кінотеатрах у дві тисячі двадцять п'ятому році. В Україні представили перший офіційний тизер горору «Конотопська відьма» про помсту російським окупантам. Про це повідомляється на офіційному сайті Film U A Group. Стрічка натхнена реальною історіями конотопчанки, яка прокльонами зустріла російських окупантів у рідному місті, а також образами з українського ем, містицизмом. Подивитися її можна буде в кінотеатрах з двадцять другого серпня. Це перший фільм з майбутньої лі-, лінійки городів, городів а, про фільм ю ей, від Film ю ей. У центрі стане кінобютом. Сценарій створив Ярослав Ващенков, який також працював для, ну, над фільмом «Мавка. Лісова пісня», генеральним продюсером фільму Ірина Костюк. Стали відомими фіналісти п'ятого конкурсу «Кримський інжир», що покликаний поширювати літературу кримськотатарською і українською мовами про Крим. Твори фіналістів увійдуть у п'яту антологію конкурсу. Оголошення переможців та їх нагородження відбудеться наприкінці літа.
Письменницький конкурс «Кримський інжир» покликаний сприяти поширенню та розвивати кримсько-татарської мови та літератури, актуалізувати тему Криму та кримських татар в українській літературі, сприяти появі взаємин перекладів для глибокого взаємного впізнання двох культур. Цього року на конкурс подали двісті шістдесят вісім робіт, двісті тридцять сім оригінальних творів та тридцять один переклад. У межах нової номінації есеїстики було понад двадцять робіт. Серед конкурсантів є також і військовослужбовці Зе Се У та багато переселенців, і внутрішніх, і тих, що поїхали за кордон. Конкурсні роботи були отримані з усіх регіонів України, включаючи з окупованих територій, зокрема й неокупованих, а також інших країн – це Польщі, Німеччини, Казахстану, Латвії, Італії, Великої Британії та Туреччини. На цьому на сьогодні все. Дякую всім, хто цікавиться літпроцесом. На зв'язку була Молодіжна бібліотека і зустрінемось на наступному тижні. Бувайте!